А, е, я вспоминаю.
Перше Петра ми читали.
Так, і повів Єшуа Месію Дух Святий в пустелю.
Пустелю.
І там диявол, диявол, він його спокушав, так, на гріх.
Угу.
І яка там далі думка? А, і Єшуа Месія йому говорить, дияволу, коли він говорить, зроби з камнів хліб і поїж.
Ось я якраз відкрила.
Так, і поїж.
Да.
Єшуа Месія, він у...
Написано, що не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом Божим.
Так, так. Тому, яка тут думка? Яка тут думка у нас?
Що ж людина е, жива, коли вона е, духовно харчується Словом Божим, тоді її дух, він е, живий.
Так.
Тоді людина може е, духовно існувати, тобто і дух її росте, розвивається, коли вона приймає духовну їжу.
Живий. Так.
От.
Так.
Якщо цього немає, е, то ну, автоматично виходить, що життя духовне уходить, і людина помирає духовно.
Так. Так. І ще тут є думка одна. Тут є така думка, що Єшуа Месія знав, що дьявол, він брехун. Він знав, що батько його любить, що батько попіклується про нього, всім забезпечить, що він не помре, що він в волі Божій.
Угу.
Якщо, розумієш, якщо ти присвятив Богу своє життя, і Бог тебе веде по волі своїй, то Бог попіклується про тебе, про твоє життя.
Про все.
Тобто він не хвилювався, Єшуа Месія, розумієш, і нічого своїми силами не хотів е, робити.
Що він помре. Угу.
Розумієш, нічого не хотів, е, щоб заважало місії його волі Божій.
Да, переключатися на, да,
О.
на фізичне.
І так, і він йому говорить дияволу, що диявол, що моє життя, і це ж приклад для нас, він говорить, дьявол, моє життя, воно не залежить від фізичної їжі, від заробітків, від праці, розумієш?
Угу.
Моє життя конкретно залежить від Бога.
Угу.
Так? Моє життя залежить від духовної їжі, від Слова Божого.
Так.
Оце він мав на увазі, що не хлібом єдиним житиме людина, дьявол, але всяким Словом Божим, в іншому перекладі, яке виходить з Божих вуст, буде жити людина.
Угу. Угу.
Тобто, розумієш, що нам важливо? Нам важливо більш, ніж е, просто духовна їжа. Нам важливо, знаєш що, Вікторія, щоб ми щодня були водімі Духом Святим, щоб ми чули Його голос. Розумієш? Оце справжня духовна їжа на, на кожен день.
Да.
Коли тебе веде Дух Святий, коли Він пітає, е, насичує тебе цією духовною їжею, так, своїм словом. Це те, що Ішуа Месія говорив, коли учні, четверта глава Яна, учні прийшли, е, купили хліба, вони в місто відлучались.
Угу.
Тоді вони прийшли, говорять до Ішуа Месії: поїж, вчителю. Він говорить, в мене є їжа, якою ви не знаєте.
Угу.
Він мав на увазі про духовну їжу. І що цікаво, що учні завжди його розуміли також в буквальному розумінні, фізичному.
Угу.
Вони не розуміли ще тоді духовних речей, бо вони духовно не були відроджені, вони були духовно мертвими. І він їм говорить, що моя їжа є виконувати волю мого небесного батька і виконати його справу.
Угу.
Ось їжа. Тобто, про що тут мова? Що через Духа Святого він отримував щодня зранку до вечора, отримував оцю духовну їжу.
Слово.
Дух Святий його вів, вів своїм словом, Божим Словом, по волі Божій.
Слово. Рема. Угу. Да.
О, так і для нас, так і для нас, що головна наша духовна їжа, духовна їжа, це виконувати Божу волю і робити Божі справи.
Угу. Угу.
Те діло, до якого нас покликав Господь.
Так.
І це, Вікторія, все через водительство Духа Святого в нашому житті. Так як Єшуа вів Дух Святий, так і нам потрібно, щоб якщо нас не буде вести Дух Святий в нашому житті, так, якщо ми про це не попіклуємося, так, тоді нас буде вести дьявол в нашому житті.
Угу.
Він буде нас вести і направляти, все нам показувати, все нам говорить.
Угу. Да, він ходить як лев рикаючий, шукає, кого обмануть.
Так, людина, вона... Так, так, отака істина важлива. А що таке попіклуватися про це? Коли ти йдеш в таємну кімнату, шукаєш Бога і говориш: Господь, ти мене веди, направляй.
Угу.
Розумієш, ти, ти моє спасіння, ти моє життя, так?
Да.
Я бажаю служити тобі, виконувати твою волю.
Да.
Я не бажаю, щоб дьявол мав, мав місце в моєму житті, мене дурив і вів мене.
Амінь.
Я цього не бажаю, я бажаю. Тобто людина в таємній кімнаті вчиться відносинам з Богом, вона там їх будує, вона вчиться там чути голос Божий, коли вона молиться і в слові перебуває.
Угу. Да, да, да,
Вона навчається оцьому контакту з Богом, оцій єдності з Богом і водительству Бога. Вона там навчається в таємній кімнаті.
да,
Оце дуже важливо розуміти. Тому Єшуа Месія вже в шостій главі від Яна, він говорить, що живіть і працюйте не заради їжі земної, що гине, А заради їжі, яку дає вам Син людський, їжі, яка дає вам вічне життя.
да, да. Угу.
Розумієш? Тобто ця духовна їжа, вона дає нам вічне життя. Якщо ми будемо її споживати все наше життя, до останніх днів нашого життя на цій землі.
Все, працюйте не заради їжі земної, що гине, а заради їжі, що ніколи не псується,
Так,
ну, не портиться, і дає вічне життя, їжу, яку дасть вам Син людський, адже прихильністю своєю визначив його Бог Отець.
так, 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 так. Тому, Вікторія, така думка цікава. Якщо людина залишає Бога, так, залишає Бога, залишає свою месіанську спільноту, так, це таке, кожна, кожна людина, вона, на мою думку, нехай ходить в ту месіанську спільноту, де їй, де вона себе краще, гарно почуває, де їй краще, кожен собі вибирає, так?
Куди її Бог покликав. Угу.
Аби там людина Богу служила і плоди приносила, так?
Приносила плід. Да.
Але я говорю зовсім про інше, що коли людина, наприклад, прийшла до Бога в вірі, покаялась, так?
Угу.
Побула трошки з Богом, тоді оставляє Бога. Вона не молиться, не шукає Бога, не перебуває в слові, не харчується цією духовною їжею, так, цією живою водою Божою, так? І вона, і вона рано чи пізно вона помирає все духовно. На цьому все. А, до